Всім привіт! Мене звати Євгеній Бондаренко, і сьогодні в мене на столі ось така неймовірна, красива головоломка. Вона вважається колекційною, унікальною та рідкою, і має назву вона Таця офіціанта. Це, знаєте, та штука, на яку він складає всі свої склянки, пляшки і все інше. Тож на цій головоломці в нас, як ви бачите, є пляшки, і ми можемо їх рухати, але з ускладненням, бо нам ускладнюють оці кульки рух кожної з пляшок, і наше завдання витягнути тацю з-під пляшок. Тож, давайте розпакуємо і почнемо розв'язувати цю неймовірно красиву головоломку. Чесно кажучи, вона вже дуже давно знаходиться в моїй колекції, і мені дуже давно вже хотілося почати її вирішувати. Не знаю, чого я так досі не розпакував її і не вирішив, але дивіться, як класно вона упакована. Ха! Отака от таця для таці офіціанта. Що ж, поглянемо на головоломку більш детально. Вау! Яка ж вона красива! Ви просто подивіться, як вона виглядає. Це, мені здається, не просто головоломка, це мистецтво. Вона неймовірна. Так, в нас є пляшки. Раз, два, три, чотири. Оця, до речі, рухається. П'ять, ця теж рухається. І шість. Вони, як ви розумієте, можуть рухатися. Їх фіксують на місцях отакі кульки металеві, які знаходяться всередині. І я так розумію, що ми можемо їх переміщати. От бачите, ми поставили кульку в правий бік і зможемо повністю висунути одну з пляшок. І наше завдання е, дістати ось цю тацю, яка знаходиться під пляшками. І я так розумію, що ця головоломка буде досить складною, але й цікавою. Давайте краще почнемо з того, що натиснемо старт на секундомірі, щоб подивитися, скільки часу мені знадобиться, щоб вирішити цю головоломку. Старт. І так, погнали. Ви можете свої догадки, як ви гадаєте, за скільки часу я вирішу головоломку, пишіть їх в коментарях. Угу. Окей. Ага. Це нереально. <laughs> Давайте поглянемо уважно. Дивіться, там, де кулька знаходиться, це ніби така яма, в яку вона впала. І щоб перемістити його, треба або аби позбавити кульки одну з пляшок, як я це зробив з крайньої лівої, бачите? Або під самою пляшкою є продовження цього отвору, і я можу цю пляшку рухати разом з кулькою. Але, як ви бачите, під цією пляшкою вже другою отвору нема, тому Вона стоїть на місці. Воно буде рухатися лише в тому випадку, якщо я позбавлю її кульки, кулька піде в лівий бік, і тоді вже це буде підніматися. Далі я можу повернути кульку назад, підняти першу пляшку, і тепер, дивіться, і тепер в мене трошки таця вже рухається. Цікаво те, що в мене в таці є ось такий отвір, куди я можу опустити пляшку, щоб вона була нижче. І мені здається, що правильніше було б почати з іншого боку. Давайте е, піднімемо пляшку тут. Хм. Ми повертаємося туди, звідки ми починали. Тут ми звільнили отвір для того, щоб підняти пляшку. Далі ми знову зможемо його підняти. Тут знову підняти кульку в нижній отвір, підняти повністю пляшку. Дивіться, три вже, три вже підняті абсолютно повністю. Наскільки ж далеко висувається таця. Цікаво виглядає. Чи далі буде настільки ж просто, як і було на початку? Не знаю, але головоломка і досі, мені здається, досить цікава. Вона просто неймовірна. Дивіться, що я можу далі робити. Бачите, в мене наче звільняється далі простір, і пляшки вже можуть опускатися. Але, що я помітив ще одну деталь, бачите, ось цей борт нашої таці, нібито, ну не нібито, а точно вужчий, ніж а, лівий край. І через це я не можу тепер опустити пляшку сюди, бо мені е, заважає таця. Тож, що я буду робити? Скоріш за все, я буду вирішувати все у зворотньому напрямку. Але я навіть не уявляю, чи вийде в мене це, чи ні. Можливо, нам треба тацю провести повністю в один бік, для того, щоб задіяти ось цю пляшку. До речі, це єдина пляшка, де дві кульки. Підводимо тацю максимально в цей бік вправо, для того, щоб отвір тут був внизу, щоб ми опустили пляшку і прибрали заважаючу другу кульку з цієї пляшки. І тоді вже таця піде в інший бік висовуватися. В мене такі є здогадки. Але що ми можемо зробити на даному етапі? Давайте гадати. Нічого. <laughs> Щоб зрушити цю пляшку, мені треба опустити ліву від неї, щоб поставити кульку в цей отвір. А значить, за цепною реакцією треба повертати все на самий початок. Тепер таця рухається сюди. Ми зможемо опустити третю, сховати в неї кульку, підняти А, підняти, але щось невисоко вона підіймається, да? Ну нічого. Е, все ж таки ми зможемо трошки зрушити з місця. Повертаємо отвір таці назад, ставимо сюди кульку, опустити сіру пляшку, кульку загнати, підняти її максимально, те саме зробити тут, підняти максимально, і тепер вже, через те, що ми звільнили ось тут пляшку, ми можемо її опустити для того, щоб підняти наступну. Досить цікаво виглядає. Ми її піднімаємо так, назад поміщаємо кульку, піднімаємо цю пляшку. І далі щось треба робити. Далі щось треба робити. Ха! Слухайте, ну ми вже, вже непогано просунулися. За шість хвилин, майже сім, це досить непогано. Тож тепер саме час підписатися на мій канал, де ви зможете побачити вирішення неймовірних головоломок, прокачаємо разом свої мізки і проведемо гарно час. Тож ставте свою вподобайку та пишіть коментар для того, щоб підтримати україномовний контент на YouTube. А ми продовжуємо. Отож, в чому питання? Ми ніяк поки що не можемо опустити цю пляшку. Але хотілося би. Хотілося б, так. Давайте повернемо це назад. І, можливо... О! Я знав! <laughs> Я знав, що буде ще одна з секретом, яка підійметься. А, так, але питання не вирішене до кінця, бо нам треба помістити кульку з правої пляшки сюди, і вона підніметься ізі. Але як це зробити? Питання. Повертаємося на самий початок. Від положення кожної пляшки залежить те, чи зможу я зрушити наступну. І тут, якщо ми доходимо до певного моменту, і у нас нічого не виходить, треба повертатися на самий початок і поступово по черзі міняти положення пляшок. Як ви бачите, це досить складно. Окей. Зараз наше завдання номер один – це прибрати, позбутися оцієї кульки з крайньої пляшки. От якби я зараз міг опустити цю пляшку, а вона просто не опускається. От якби я міг це зробити. Окей, давайте трошки повернемося тоді назад.
Є! Підняв перші три. Неймовірно, боже мой, як же багато часу мені на це знадобилося. Що далі? Далі я нарешті, дивіться, можу пробратися до передостанньої, підняти це сюди. І якщо я зараз підійму ще ось цю, то я зможу сховати заважаючу кульку ось сюди. І це, дивіться, це унікальний паз для кульки, бо він єдиний знаходиться не на пляшці. Тим часом вісімнадцята хвилина спливає. Окей, що я тепер можу зробити? Це найголовніше, я можу опустити цю. Чи це мені допоможе, чи ні? Скажіть, будь ласка. Щось мені здається, що ні. Ха! Дійсно ні? Бо я не можу опустити ось цю. Бачите, все ж таки нам заважає те, про що я казав. Але все ж таки ми зробили те, що нам треба було. Ми сховали ось це сюди. Підняти перші чотири пляшки. Це наступне наше завдання. Те, з чим ми маємо сьогодні впоратися. Якщо чесно, вже я перестаю вірити в успіх, але я сподіваюся на вашу підтримку. Я сподіваюся, що ви мене підтримуєте зараз, прямо зараз, прямо в цей момент. Пишете якийсь приємний комент або ставите лайк під цим відео. Повірте мені, я це відчуваю. І зараз, коли вже мої руки майже опустилися, саме ви можете допомогти мені не здатися. сто відсотків є якась чітка математика, яку я не розумію. Є. Невже? Невже мене це вийшло? Чотири на горі! Чотири на горі! І тепер я дістаю цю штуку сюди. Можу опустити! Нарешті! Мені здається, скоро буде перемога! Вау! Так, тепер ми маємо якось опустити, о, тобто підняти ось це, а це, в принципі, ми можемо зробити, використовуючи ось цей паз в самій таці. Круто! Так, це найголовніше тепер тримати угорі. Далі ми повертаємося на самий початок. Боже мой, як же це довго. Тепер, я так розумію, треба опускати всі? Давайте спробуємо. Опускаємо. Ця йде сюди. Але... <laughs> Але таця далі не пройде, щоб опустити її. Тепер треба підняти цю, а це вже не підніметься.
Ми зробили по-хитрому, ми перемістили два, дві кульки сюди, і тепер це опускається вниз. І в нас є вільний простір. Піднімається ця. Ми це зробили, але тепер необхідно опустити білу пляшку. Ми переміщаємо ніби кульки вліво, бачите? Вони ніби скочуть туди. Треба ще один рух вправо зробити, піднявши цю. Щоб це підняти, треба знову повертатися на початок, опускати цю, цю, назад, підняти. Підняли. Зробив. А опускати цю треба. Це нереально. Ні, я це не зможу зробити. Це просто якась жесть. Ми впевнені, що мені треба в цьому напрямку рухатись? Чи може в тому напрямку мені треба рухатись? Тут-то я вже можу опустити? Хоча б одну, реально. Хоча б одну я можу це, це зробити. Але цю я вже не, не зможу опускати.
Чого ти не хочеш шарик з передостанньої на останню скинути?
Сюди?
Да. Ось ти тацю здвигай вправо.
Вау! В мене оператор геній. Треба дійсно поставити цю кульку на останню. Вона ж мені тут не заважає, в мене вже підняті дві. Це геніальне і просте рішення водно... одночасно. У мене тепер дві крайні праві вже на горі. Опускаємо цю. О, отак от по одній і будемо робити. Дивіться. Ха! Ми вже на крок ближче до перемоги. Е, в усіх сенсах хотілося б. Тож, а ці вже всі на горі. Наше завдання знову опустити червоний, а червоний опустити знову через крайній лівий. Нереальна, нереальна головоломка. Я відчуваю, що я вже досить близько. Опускаємо цей червоний сюди. Кульку на місце червоний. Ви просто подивіться. Крок за кроком, крок за кроком ми вже Вже наближаємося до вирішення цієї головоломки. Я нагадаю, вона найскладніша з усієї моєї колекції. Ну, майже. <laughs> Хотілося б, звичайно. І нагадаю, що ця головоломка має найвищу складність. І просто дивіться на це. Вниз. Кулька йде в правий бік. Буду трошки неочікуваним, в інший бік можу вирішити. <laughs> Yes! Головоломка вирішена за тридцять дві хвилини. Це неймовірно. Це неймовірна головоломка. Мені останнім часом так сильно їх не вистачало. Так сильно не вистачало цих емоцій, коли ти вирішуєш щось таке, що здається неможливим. І тепер це сталося. Головоломка, таця, офіціанта вирішена. Ну що ж, я думаю, що на цьому можна закінчувати. Напишіть в коментарях, як вам ця головоломка. Не знаю, мені дуже неймовірно сподобалося, прям я кайфанув нереально. Якщо ви, так само як і я, отримали ці емоції, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Чекаю вас на своєму каналі і вже готую наступні відеоролики. Ну а з вами був я, Євгеній Бондаренко. Всім па-па і гарного настрою!